Автопідйомник, який дозволяє гасити пожежі та рятувати людей на висоті до сорока п'яти метрів. Вогнеборці Полтавщини отримали унікальну спецтехніку. Це гуманітарна допомога Де Ес Ен Ес області від Королівства Данія, яку нашим рятувальникам передали в рамках міжнародного співробітництва.
В нашу область приїхали три таких автомобілі. Один автомобіль поїхав на Кременчук, один в Горішні Плавні і один залишився тут, у Полтаві, в другій державній пожежній рятувальній частині. Більше десяти років ми говорили про те, що вони нам дуже необхідні, тому що ми маємо тридцять дев'ять підвищеної поверховості будівель, які потребують захисту.
Минулого року ДСНСники Полтавської громади отримали автопідйомник з максимальною висотою сорок два метри. Цей же дозволяє підійматися вище чотирнадцятого поверху. Це значно підсилює роботу рятувальників під час ліквідації надзвичайних ситуацій, каже начальник Полтавського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Сергій Пругло.
У нас знаходиться на обліку двадцять два будинки підвищеної поверховості. Це будинки, які зазнала якихось травм, поранень, тобто проводити евакуацію.
І додає, вантажопідйомність люльки триста кілограмів, а кут повороту триста шістдесят градусів.
Можливість є рятувальника проводити пожежогасіння за допомогою ствола, який розміщений в самій люльці, прокладений по сухотруб, подається вода, проводиться пожежогасіння і паралельно по всьому виліту розкладується драбина, по якій можна проводити, тобто, евакуаційні заходи.
У самій же люльці є окремий пульт керування. За його допомогою рятувальник на висоті сам обережно під'їжджає до місця надзвичайної події, наприклад, до потрібного вікна чи балкону.
Оператор, який сидить безпосередньо на установці внизу, він е, не бачить, да, тому що автопідіймач, нагадую вам, сорокап'ятиметровий, знизу погано видно, щоб не побити як люльку, так і не побити, наприклад, зовнішнє остеклення. Оператор, який знаходиться в люльці, може автоматично коригувати і підводити люльку. Для цього є відповідно педаль, натискається педаль, і потім за допомогою рычагів відбувається керування повністю.
Кріпляться до люльки і спеціальні ноші, щоб евакуювати постраждалих. У разі необхідності нова спецтехніка може бути залучена для допомоги у будь-якому населеному пункті Полтавщини.